Всім привіт. В общем, така ситуація, стикнувся з цими мурашками, ну просто страх. Лізуть в будинок, ну <laughs> нема спасіння, прям скрізь повно і багато їх. І виходить так, читав, дивився багато народних методів, але хотілося просто піти щось і купити. Це не реклама, це, можливо, хто шукає дієвий засіб. Ось о, купив такий брос, вирішив спробувати. Воно воно таке, гранули такі у нас виходять. Я його засипав, цей брос. І ось о, мурахи починають падати. Ось о, кублами починають падати. Тут його десять грам, ну, я брав дві пачечки, одну пачечку порозсипав. І зараз ще хочу показати в другому місці. Я також засипав прямо біля входу. І ось о друге місце, дивіться. Якраз їхня нірочка була. Полягали, повилазили. Ну, тут же трошки вітром пороздувало. Тому я думаю, що в принципі досить дієвий засіб, хто шукає. Не знаю, мені поки подобається, порозсипав, будемо дивитися далі. Поки діє, а там буде видно, як воно.